Доброго ранку! Ви на каналі Я і мій Юрко. Мене звати Олександра.
Доброго ранку.
А то мій Юрко. <laughs> Йдемо збирати гриби. Ліс, подивіться, який красивий. Сонце світить. Дощик падав. Грибів буде багато. Покажемо, скільки ми назбираємо. Переїжджаємо в наступний ліс. Такі хатинки, а то Юрко. Під'їжджаємо до наших грибних місць.
Знайшов отаку комору. Один біленький, два біленьких. Тут і два братика біленьких. Ось тут ще є два. Так, тут ще щось є. То не білий, але теж гарний. Такий о. Польський. Тут щось є. Тут сироїжка. О, тут є грибочок. Ось такий. З білим низом. Ще один грибочок.
Так. Так. І тут щось є. Ось так. Ось такий грибочок. Біленький. Ось такі вони грибочки. З одної сімейки. Так, а то що таке? О, ще є два. Піддубовики. Такі гарні. Мохнаті. Вже вечір, а гриби ростуть.
Додому не хоче, хоч далі буде. Буде вночі з ліхтариком ті гриби збирати.
Бачиш? Повалився на бік.
Білий гриб.
Хтось його під'їв.
Миші їдять гриби.
З зеленим низом.
Ну, ще літній.
Гарно.
Ну, супер. В лісі захід сонця. Сонце сідає. За ялинками сховалося. А з тої сторони Юрко сидить і просить, щоб сонце довше світило, хоч до 10-ї, бо він би ще позбирав грибів. Тишина. Красота.
Нас нічка застала в лісі. І ми сі погубили. Але ще збираємо гриби. Вони світяться. Здалека видно. Певно, гриб дня.
То білий? Точно білий.
Білий, з білим низом.
Але ще не осінній, правда?
Ну а як?
Осінній хіба? Він має бути коричневий.
Ні, з білим низом. Свіженький, тільки виріс. Покажи нам, грибок, дорогу додому.
Куди я тобі покажу грибок? Ви подивіться, я йому свічу, а він збирає гриби. Я йому так спеціально свічу телефоном.
Стій, на гриба станеш.
Де гриб? Я не бачу гриба. А, во! Білий гриб. Клас.
Але темно.
Класний грибок. Я б на нього стала точно, я б його не...
З білим низом.
Клас. Класно.
Сироїжки будеш жарити?
Не знаю.
Йшли ми, йшли. І що? Пирожок знайшли. Черешні рвеш? Але гарно. Зайчикова шипшина. Захід сонця. Трошки запізнилися. Що ми там назбирали сьогодні?
Ну, багато вже.
До кінця дня. Що там? Такий білий, такий білий. І такий білий. Ну, тут є пару грибочків і ще в тебе є.
Угу. Темніє. Ідемо в річку митися, бо будемо ночувати тут зараз. До ранку, може, доживемо, ведмідь нас не з'їсть, напевно.
Напевно.
Буде друга серія. То наша річка, в якій ми зараз будемо купатися. Вода холодна, класна. Ще в річці ніколи не милася, вночі в лісі. Ото Юрік перший.
Ой, холодно.
Клас. Класно. Клас.
Можна полежати. Ой, як файно.
Полежи.
О.
Ти що, довго ще будеш лежати?
Ну все, сьогодні все додому.
Добре, давай, я додому.
Все, нарешті прийшла нічка.
Ми покупані і голодні.
Ось так. Ліс кругом.
Я яйця луплю.
То наша вечеря. Зараз буде чай
Так, мені треба ножа помідори порізати, щоб
і темінь. Тільки небо видно.
зорі не видно, правда?
Леся вже спить. Зарилася в мішок і не чути її. На добраніч. Ось такий ранок в лісі. Ніч пройшла добре.
Доброго ранку. Ми виспалися в машині. Тепер робимо ранкову каву і чай. І підемо далі гриби збирати. Нарешті доброго ранку. Випила кава, легше стало <laughs> жити. Починається другий день полювання. Мене звати Олександра, ви на каналі Я і мій Юрко. То мій Юрко. <laughs> Ми готові знову шукати гриби. Юрій біжить вперед, скоренько, щоб встигнути збирати всі гриби. А я за ним плентаюсь, ледве йду. Ноги так болять, неможливо. Не знаю, як ще витримаю той день. Юр, що ти так йдеш скоренько? Помахай руками.
Дивлюся, де ми йдемо. Показую.
Де ми йдемо, де ми йдемо? До лісу. Небо таке красиве. Сонце стає за хмарами ще. Досить пізна година, а сонце тільки встає. Такий яр. Красиво папороть росте. В тому лісі таке враження, що ніхто ніколи не ходить. Дерева повалені.
І ні одного гриба. Юрій знайшов вже два гриби. Один білий, один чорний. А мені нічого не попадається. Зовсім нічого не бачу. Юрій знайшов гриба знову. Юрій, гриб? Сироїжка. Я казала, що не дуже добре. Така папороть красива. Незвичайна. Не знаю її назви. Ті рядівки по цілому лісі такими гарними рядками ростуть. Просто око милує. І пішов рядочок. І пішов далеко. І нарешті мені посміхнулося щастя. Я знайшла білого грибка. Ось такого красеня. Можливо, ще буде. А поруч ще один. Правда, трошки мишки його подовбали. О, чуть погрижений, але все рівно красивий. Два разом. Ну, перший мій, нарешті перші мої грибочки. І так, в одному місці я знайшла 5 грибочків, таких красенів. Поруч, один від одного пів метра. Дуже гарні грибки. Йду шукати далі. Ну, мій Юрій вже зголоднів. Вже починає запаси поїдати.
На дві сопки виліз і все вже. Енергію втратив. Ти диви, які я гриби знайшов. Дай телефон, я тобі потримаю.
Давай зріжу, поки ти підобідуєш. Чи вони будуть.
Старий?
Зараз гляну, зріжу ногу. Ні.
Гарний.
Піддубовик великий.
Місцевий то є чорний.
Ще один. Зараз глянемо, чи не є гнилий. Ні, він цілий завжди. Піддубовики завжди вони цілі. Такий красень.
Дуже смачний гриб.
Чого його не можна гріти? Ми знайшли грибки. Отакий гриб, але він, напевно, вже старий і немічний. Ми його брати не будемо. Він дуже вже старий.
Тут ще один красень стерчить з землі. Трохи мишки його під'їли. Але він красивий. Ну, подобаний трохи. Шапка. Ну, наразі беремо. Зараз розріжу, подивлюсь, чи не є хробачливий. І де ще Юрій говорив, що є. Ага, тут такий є. Надгрижений. <laughs> Зовсім згрижений. Дуже гарні грибочки.
Мінеральна вода. Водичку. Смердить яйцями.
Блискавка вдарила в дерево, як дерево вигоріло. Ось такого струмочка починається Дністер, річка. Там ще один вгорі струмок є.
Я стою в Дністрі.
Юрій стоїть в Дністрі, подивіться на його обличчя. Юрій і Дністер. О, Юрій йде з водичкою. До джерела.
Води дуже мало є.
До джерела ходив.
І довго набирати. Але я тобі набрав
Бачиш? Дай спробую, що за вода не мінеральна.
5 літрів. Може, тобі не підуть камені зразу.
Ну добре, спробую.
Ой,
У мене каменів нема, де вони підуть?
каменів нема. Цікаво, що ти скажеш тут.
<laughs> Якщо вона смердить. Боже, що вона воняє? Вона смердить тухлим яйцем. Що тут та, що в розлучі тече? Чи що?
Ні, то не розлуч.
Що це за вода така?
Вода з-під землі зі скелі витікає.
П'єць якась. Таке ніби хтось здох <laughs> зі скелі витікає. Ну добре, спробую, може якраз помолодію зразу.
О, диви, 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 диви. Зморшки пропадають.
У мене зморшок нема. Молодильна вода <laughs> джерельна карпатська.
Вже чорний.
О, що ти там знайшла?
Чорний грибок. Який класний. Трохи погрижений, але гарний. Так, такий. Добре, я першу позриваю, щоб я вам загубила.
Ух ти.
Такий червоноголовець.
А тут ще сімейка.
А тут ціла сім'я. Зараз я всі покладу. Так. Ще.
Ну то підосиновики, то не є білі.
Ну, білих не гурт. А що зробити? Піддубовик один. О, і ще один. О, красота, дивись, які.
А вон там он ще є.
Боже, там сім'я. Такі стоять пляцки. Більше не йде.
А от тут два ще є, дивись.
Вон там ще є повно, дивись.
Ух ти.
Таке в мене вже всі колючки в голові. Один.
А вон там ще два.
Ще є. Там маленький, ще великий. Може там. Тут. Бо тут воша є, боже.
Ого-го.
Я тут щось дістала.
Все червоне.
Це червоне було б таке білі всі. Вон там ще один. Чекай, тако. Там ту кубку не загублю.
А ти свого ножа не загубила?
Ні, він відріє. Вон там ще маленький. Клас. От я так люблю гриби збирати. Приходиш в лісі і шукаєш. Ну, якби ще були білі, то було б взагалі добре.
Та ні.
Ні.
Це якась псюка.
Кажи, що ні. Дивись, які ще.
Угу.
Дивись, скільки їх тут є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
І там ще купка є.
12 і там.
І того сімейка.
О, така комора. Зараз я їх почищу.
Ну добре, я йду далі шукати.
Ось такий піддубовик ще знайшла. Низ червоний, ножка червона. Чорний гриб називається, піддубовик. Дивися, я позвертала, Юр, вон білий.
Що ти там кричала? Що в тебе є?
Диви.
<laughs> Біленький, але гарний.
Диви, яке чудо. Краса. А тут роздусила, йшла ногою, бачиш?
Покажи.
Також білий.
З білим низом.
А того є такий ще старий білий коло нього.
Ну того не бери вже, то вже старе.
І все.
На.
А що тут? Дивись.
Ні.
То не білий? Ні. Це якась дика.
Дивись.
І що там, Леся, ти знайшла гриб дня чи що?
<laughs> Тільки що він сірий був, бо він в пеньку. Він <laughs> в норі живе.
Йой-йой-йой.
<laughs> Бляха.
Тяни за ногу, щоб не відірвала.
Як там, що мені щось руку відкусить.
А, коротка нога. Цілий хоч чи гнилий?
Ну, я не знаю, зараз подивлюся. Може бути вже старенький, а вон ще щось росте таке.
Та, ще один.
Ну, добрий.
Добрий. Не червивий, нічого.
Ні.
Там он ще подивися.
Це я проглотив. А то, напевно, ні.
То ні.
Я теж пробував. Ну, міг би бути молодший.
Ну що там показуй?
Парасолька.
Відбивна?
Відбивна. Класно пахне. Вже зразу пахне нормально. Так, глянути на неї.
Ще одна. Ще одна. Це красота. Під хвощом росте.
Щось ми їх ніколи не зустрічали. Ота вже підуставша.
Ну тут подивись.
Побачлива. А та має бути добра.
Ух ти, біленька.
Гарненька. Така як голова. Закінчується наша подорож. Закінчується наша гриболовля. Їдемо до хати, будемо робити порядок з грибами.